Так, а тепер розказуйте про це. Можете сюди до мене повернутися, щоб було хороше освіщення. І А про те ж, про те, як маму позвали кумою.
Що вам? А, позвали куму, і це ж тільки вечором хрестить. Кого вони там понесли. Ну, я знаю кого.
Ну, то таке діло.
От. Приходять до того попа. Ціла куча в нього попів сидить. От. І це вважався піст. Весною. Ну, як піст От.
Ну да.
Що він там їм?
Ну, розказував, мабуть, щось.
Да. Ну, хрестив вже ритуал, який в нього там, а потім заставили його. Рояль була така в нього стояла ще в те время в селі. І він дуже красиво на ту рояль заграв їм. А мама бачить, а в нього на плиті стоїть така здорова сковорода. І повно яєць налуплено. Ну, нажарено.
Ну, на постному маслі, позже ж.
Ну да. А мама ж така, що вона не могла мовчати. Каже, що це ви, каже, яйці, каже, їсте у піст. А запрещено ж. А він каже, а я постю так. Первую неделю и последнюю поста. І все.
Все, понятно. Ну він же ж при исполнении, він же ж в курсі дела. От
Да. Отак було.
Ага.
Це, що я знаю. Чула від мами.
Ну да, ну це ж, конечно, пересказки, да.
А то ж попи теж ж були такі. Дадуть їм, так зробили, що в одному селі оці проводи, а на другий день в другому. Вони ж не могли в одному селі. І насобирають тих гарців, пасок і всього, що їм подавали.
Ну да.
А вони ж, що вони його можуть і з'їсти? То вони свиней кормили. Це такі попи були теж.
Ну, це ж життя таке, да.
Всі такі
Ну, не всі, звісно, ну були.
були, да. Такі попи були.